Чудесна зустріч і моя сповідь у святого Габріеля Ургебадзе. Ми летіли з владикою старим Боїнгом із воєнного Сухумі в Тбілісі. Летіли з пораненими українськими бійцями. Я опікав тоді підрозділ бойової організації УНА-УНСО в Абхазії. Організація, яка на запрошення керівництва країни перша відгукнулася на захист цілісності православної Грузії. Після загибелі перших героїв, зокрема бійця на псевдоцвях та бійця Сергія зі Львова, саме на похованні їх у місті Сухумі відбулося моє знайомство з єпископом Абхазьким і Сухумським Даніїлом, що був духовним чадом старця Габріеля. Владика запросив мене реабілітуватися після контузії під Шромами, де велися запеклі бої, відпочити у себе в монастирі, а згодом і полетіти на Тбілісі на день Янгола Патріарха всієї Грузії Ільї. Отож після посадки літака з пораненими ми супроводили їх до міського госпіталю, а потім я з владикою направився к патріархію, де мене владика представив католікосу всієї Грузії патріарху Ілії. Представив як військового капелана, що провів певний час в боях, опікаючи батальйон морської піхоти, в склад якої і входив підрозділ «Арго» з українців. Патріарх приділив час і бесідував зі мною про подробиці війни, що точилися в Кавказьких горах біля Нового Афону. Розпитував про поранених українців, яких було немало 12 чоловік з підрозділу. Ми пили каву. В його покоях на прийомі, пам'ятаю, що була 96-літня княгиня Варвара, яка добре пам'ятала дореволюційний час. Патріарх запросив мене на святкове богослужіння, яке планувалося на слідуючий день у старовинному місті Мцхета, в древньому храмі Светіцховелі, де по переданню під мироточивим стовбом похована свята Сидонія з хітоном Спасителя в руках. Служба була рання. Відношення до мене зі сторони священства було не тільки поважне, але навіть трепетне. Всі вже знали, що я з війни, що разом зі своїми побратимами стоїмо на захист цілісності Грузії. Тому кожен намагався сказати щось підбадьорююче, розповісти про місцеву святиню. Правили літургію багато владик, священства, народу в храмі було і за храмом море. Серпень місяць, сонячно і зелено. В камінному високому храмі було неспекотно, і ні втоми, ні задухи не відчувалося. Загадкові гармонії, грузинські пісноспіви діяли на душу, мов бальзам після щоденних обстрілів, які мене тримали в напруженні на протязі всього воєнного літа в Сухумі.
Після служби я був запрошений в Самтавро. Це також старовинний жіночий монастир, який знаходився поруч півгодини пішки. Саме там був духівником старець архімандрит Габріель Ургебадзе, про святість якого і чудесність я багато чув від монахів і послушників ще у воєнному Сухумі. Чув, що він читає людські думки і бачить людину наскрізь. А щоб приховати свою святість, видає себе за божевільного. Чув, що якось зупинив, перехрестивши хрестом швидку допомогу, так що двигун заглох, коли необхідно було надати допомогу вагітній жінці. І багато чого чув. Ми прийшли в монастир і стояли вже біля трапезної. І ось, як зараз бачу, ведуть під руки старця дві сестри. Сестрички обличчями поруч сяють, як і янголята, а старець іде, опираючись на них, і плаче мовчки, мов дитина. Отець Габріель у старому підряснику, на грудях в залізному окладі ікона Богородиці на ланцюжку. Всі ми сіли за довгий стіл. Владика Даніїл і ще 30 священників і монахи. Старець посередині стола. На столі лобі, лаваш і глечики з вином. Я виявився прямо напроти старця. І під час трапези старці задавали різні питання, здебільшого на грузинській мові. Один з монахів мені переводив. Пам'ятаю, як кожен просив, щоб старець йому щось сказав. І старець сказав: ти такий, а ти сякий, а в тебе те, а в тебе те, а в тебе така вада. Старець говорив просто, але якби крізь біль, дивлячись на всіх. І кожен щось чув про себе. І зразу, як дитина, ніяковів і соромився. А одному монаху, Гаврилу, що мені запам'ятався, який запитав: а я, мама Габріель, який? А старець несподівано відповідає: а ти святий, чого той не очікував і став відмовлятися. Тут черга прийшла й до мене. Я весь час ломав собі голову і скуб борідку. Що ж мені таке розумне в старця запитати? І знайшовся, питаю: отець Габріель, а чого ви весь час з нами в такій печалі? Чого сльози на ваших очах? Чому ви не радієте? Не розумів я тоді ще в свої 30 років, що у старця, як у справжнього святого подвижника, були постійні сльози каяття перед Богом і відраза до свого «я», що він завжди тримав свій розум в пеклі, але не впадав у відчай. На моє запитання він вперше пильно подивився на мене, і я відчув силу цього погляду. Він дивився і на мене, і крізь мене, строго й мовчазно. Через хвилю, не відповідаючи на моє питання, зрозумілою моєю мовою сказав: Дуже слабкий. Тобто я слабкий. Це я зараз розумію, що з іншою мовою його слова означали, який же ти, Романе, дурний. Після цих слів всі, хто мене знав, поруч почали активно розказувати про мене старцю, ніби захищаючи. Це ж отець Роман з Сухумі приїхав, він воював, отримав поранення, це герой. Але старець дивився в мою душу і промовляв далі вже мені особисто. Я не бачу з тобою благодаті. Тут же я повністю зніяковів, і вся моя зарозумність зів'яла. Хтось поруч стиха сказав, а хто може сказати, що в нього є благодать? І тут старець мені каже прямо за столом: ідем, я, Романе, тебе посповідаю. Ми відійшли з ним в інший край великої трапезної. Я йшов і чогось дрижав, билося серце. Відчуття того, що старець знає всю мою підногітну, не викликало вже ніяких сумнівів. Старець покрив мене епітрахіллю, і я відчув, як прояснився мій розум. І я побачив дно своєї душі і бруд так чітко, як ніколи. Сльози невільно лилися, я каявся. Я розповідав, як злочинець перед грізним та справедливим суддею, з яким не можна бути було нещирим. Після чого я підвів очі на старця. Замість його обличчя я побачив сонце. Він сяяв і світився. Світився весь любов'ю до мене. І я почув такі слова: «Бог тебе простив». Ці слова він мені сказав. І ніби не він мені сказав, не сивий старець, а сам Бог. В ту мить я відчував кожною клітиною, що Бог мені простив. Потім я почув ще більш ніжніше з його вуст. Тільки три слова: «Бог тебе любить». І з цими словами ніби на мене війнуло божественною любов'ю. Я тисячі разів чув цю фразу з вуст різних проповідників, а тут ці слова, вони звучали як ніколи. Якось, напевно, ніби живі. Старець дивився на мене, як на рідного. І знов почув слідуще з його вуст: «Ось коли я пізнав твої гріхи, я тебе полюбив». Після сповіді старець мене обійнявши, як брата, повів до владики, сказавши: «Візьми благословіння у владики». Я взяв благословіння, і ми продовжили трапезу. Говорили про грузино-абхазьку війну, про невинні жертви жителів Сухумі та інших міст православної Грузії. Очі старця були налиті слізьми. Він показував усім образ Богоматері, що висів у нього на грудях, і промовляв: «Богородиця плаче, Богородиця плаче».
Після трапези старець запросив мене в свою келію. Він жив у башті. Башта зсередини зверху донизу була завішана іконами. Причому рамки до них були саморобні. А зображення старець збирав з різних світських журналів, вирізав і клеїв на дошку, і вже з консервної бляхи робив оклад на них. Старець зняв одну з ікон, Целканську Божу Матір, благословив мене нею і подарував. Потім подарував дерев'яного хреста, зробленого ним власноручно. Затім старець сів на підлогу під стіну з іконами. Ні ліжка, ні стільчика в келії у нього я не побачив. Я сів з протилежної сторони келії. І тут сталося дивне, що я досі до кінця не можу осягнути. Прошу дорогого слухача не сумніватися в правдивості моїх спогадів. Все, що я зараз описую, це не для моєї слави, а ради Ісуса Христа, якому слава навіки, і прославлення на терені нашої української землі святого старця. Старець Габріель, сидячи на підлозі, простягнув догори руки і звів очі. Голосно, хвилюючим голосом промовив: «Господи, яке щастя! До мене брат мій Роман приїхав. Дякую тобі, Боже, я так довго його чекав». Лице його було благальним і світилося. Здавалося, що він когось бачить там, угорі. Потім з великою любов'ю він глянув на мене і промовив: «Я дарую тобі свою прозорливість. Я дарую тобі свій дар цілительства, своє духівництво». Слова звучали з натхненням і в дусі. При цих словах він дивився і на мене, і, здавалось, крізь мене в майбутнє, яке постало перед його очима. Він говорив мені про майбутнє. Говорив і зі мною, ніби не зі мною, а з моїм майбутнім, наставляв і застерігав. В кінці сказав: «Залишися зі мною на деякий час. Згодом повернешся в батальйон, куди тебе благословили». Я став на коліна, взяв на долоню наперсного хреста, що висів у мене на грудях, і кажу: «Отче, я такий грішний, такий тщеславний, навіть недостойний цього хреста на собі носити. А ви мені такого хорошого про мене наговорили, такі благословіння мені надали». При цих словах двері келії відчинилися, війшов ієродіакон Серафим. Тепер це вже митрополит Боржомський. Війшов і звернувся до мене благально. «Батюшка, ви вже 2 години тут у старця, йому потрібно відпочивати, а ще стільки людей чекає під келію, щоб взяти в нього благословіння». Я встав, підійшов до старця і поцілував йому руку. Старець мене обійняв і сказав: «Залишайся в Самтавро, Романе, ще поговоримо». Я вийшов з келії.
На душі було так, ніби я побував на тому світі. В руках у мене була ікона, подарована старцем. Я глянув на небо, і серце в мене забилося, і дух перехопило від побаченого в небі. На все голубе небо над храмом я побачив Божу Матір.